Вітаю! Готівка – це ж кров бізнесу, правда? Але от халепа, вона має звичку, зникати. Просто в нікуди. Тому сьогодні давайте розберемось в основах касового обліку. Це насправді доволі проста система, яка допоможе взяти кожен рух грошей під залізний контроль.
І ось воно, те саме питання, яке, я впевнений, не дає спокою багатьом підприємцям. Куди? Ну куди дівається готівка? Наче ж і продажі є, і каса не порожня, а під кінець дня суцільний туман. От саме в цьому фінансовому хаосі ми сьогодні й будемо наводити лад. Поїхали!
А все тому, що без чіткої системи готівка – це не просто гроші. Це, знаєте, такий собі неконтрольований потік, який створює, дуже серйозні ризики для бізнесу. Але є спосіб цей потік приборкати. І зараз ми покроково розберемо, як саме.
Отже, навіщо взагалі потрібен цей касовий облік? І повірте, це не просто якась там нудна бюрократія. Ні, це абсолютно життєво важливий інструмент.
Якщо говорити по-простому, то вся ця система тримається, по суті, на двох стовпах. Перший – це первинні документи, такий собі доказ кожної операції. А другий – це касова книга. Це як головний бортовий журнал, де все-все фіксується.
Так, давайте про документи. Уявіть собі, що для кожної готівкової операції потрібен свій власний паспорт. От саме цими паспортами і є первинні документи. І правило тут залізне: немає паспорта, гроші ні офіційно зайти в касу, ні вийти з неї не можуть. Ніяк.
І ось перший такий паспорт. Прибутковий касовий ордер. Звучить, може, й трохи складно, але суть проста. Щоразу, коли в касу приходять гроші, саме цей папірець є офіційним підтвердженням, мовляв, так, гроші на місці. Без нього, вважайте, що надходження неофіційне.
А тепер його дзеркальне відображення – видатковий касовий ордер. Тут все навпаки. Це вже офіційний дозвіл видати гроші з каси. Неважливо на що. На закупівлю, на зарплату. Потрібен цей документ.
І ось тут стає зрозумілою вся краса цієї системи. Два абсолютно чіткі розділені потоки. Гроші прийшли – зелене світло, оформлюємо прибутковий ордер. Гроші видаємо – червоне світло, оформлюємо видатковий. Все. Саме такий простий поділ і вбиває будь-який хаос. Ніяких вам сірих зон, тільки повна прозорість.
Звичайно, ордери – це, так би мовити, головні герої. Але це ще не все. Є і інші важливі документи – платіжні відомості, різні розрахункові документи, чеки. Все це, знаєте, як маленькі шматочки одного великого пазла, які разом і складають повну фінансову картину дня.
Окей, з паспортами-документами, здається, розібрались. Тепер давайте перейдемо до того самого другого стовпа – касової книги. Якщо ордери – це окремі фотографії подій, то касова книга – це цілий фотоальбом, офіційний щоденник, де фіксується абсолютно все.
Її головне завдання, її суперсила – бути тим самим єдиним центральним місцем, де зібрані всі-всі рухи готівки за день. Тобто касир просто бере всі ордери за день і вносить дані в книгу. І вуаля, маємо єдине джерело правди, ніяких розбіжностей.
І от що в ній геніально – це її структура. Тільки вдумайтесь, записи робляться одразу на двох аркушах одночасно через копірку. Перший, основний, залишається в книзі, а другий, копія, просто відривається і автоматично стає готовим звітом для бухгалтерії. Це ж геніально просто, правда? І ризик помилки мінімальний.
І ще одне просте, але дуже логічне правило, яке варто запам'ятати. Немає руху – немає запису. Тобто, якщо за цілий день в касі не було жодної операції, нічого не прийшло, нічого не пішло, то й книгу заповнювати не потрібно. Логічно? Логічно. І час економить.
І ще один момент. А що робити, якщо бізнес працює з різними валютами? Скажімо, гривня, долар, євро. Тут правило залізне. Одна валюта, одна окрема касова книга. Гривні сюди, долари туди. Тільки так можна уникнути плутанини і мати абсолютну точність.
Ну що ж, теорію ми, здається, засвоїли. Є документи, є книга. А тепер давайте подивимось, як усе це поєднується на практиці, як виглядає звичайний день касира.
Насправді все дуже логічно і чітко. Протягом дня касир працює як такий собі фінансовий диспетчер. Кожна операція фіксується відповідним ордером. В кінці дня найцікавіше. Він зводить усі ці операції в касовій книзі, підбиває підсумки, рахує залишок. Потім передає той самий відривний аркуш-звіт разом з усіма документами до бухгалтерії. І все, денний цикл закрито. Чисто, прозоро, зрозуміло.
І наостанок давайте ще раз пройдемось по ключових правилах, по тих фундаментальних принципах, які і роблять цю систему такою надійною.
Отже, давайте ще раз закріпимо. Це, можна сказати, золоті правила касової дисципліни. Правило номер 1. Жодна готівкова операція не відбувається без ордера. Крапка. Правило номер 2. Всі ці ордери щодня мають бути записані в касову книгу. Правило номер 3. Всі документи оформлюються чітко за правилами, згідно із законодавством. І нарешті, четверте і дуже важливе. Касир – це людина, яка несе повну відповідальність і за документи, і за збереження готівки. Ось ці чотири стовпи і тримають весь фінансовий порядок.
І це варто підкреслити ще раз. Відповідальність касира – це не просто слова на папері. Це цілком реальна юридична відповідальність. Його робота – це не механічне перекладання папірців. Це, по суті, гарантія збереження кожної гривні. Це і є фундамент фінансової безпеки всього бізнесу.
І наостанок просто питання для роздумів. Правильний касовий облік – це ж не про те, щоб догодити податковій. Це, в першу чергу, про спокійний сон власника бізнесу, про впевненість, про готовність до будь-якої перевірки в будь-який момент. Тож, чи готовий до такої перевірки бізнес?